Президентський указ Дональда Трампа про 90-денну паузу у наданні міжнародної підтримки не впливає на програми збройної допомоги Україні. Про це в Пентагоні підтвердили Українській службі «Голосу Америки». В Мінобороні США заявили, що безпекова допомога Україні не підпадає під обмеження нещодавнього указу про іноземну допомогу, оскільки він стосується лише програм розвитку, а не військової підтримки. Президент США Дональд Трамп заявив, що він бачить закінчення російсько-української війни шляхом зменшення цін на нафту. Він вкотре наголосив, що хоче якнайшвидшого завершення війни, на якій, за його словами, гинуть мільйони. Про це Дональд Трамп сказав під час виступу на Всесвітньому економічному форумі у Давосі 23 січня. Виступаючи на тому ж форумі, генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав Сполучені Штати продовжувати постачання зброї Україні і заявив, що європейські країни будуть готові заплатити за це. За заявами, які пролунали у Давосі, слідкував наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який приєднується до прямого ефіру. Вітаю тебе, Богдане. Богдане, розкажи детальніше, про що сказав Дональд Трамп під час його виступу на форумі у Давосі про припинення, про його плани припинення війни в Україні.
Спочатку про важливі обставини. Насамперед, президент Трамп особисто у Давосі не був. Він виступав з допомогою відеозв'язку з Вашингтона, очевидно. Але тим не менше, це була провідна подія на черговий день форуму у Давосі, яка привабила величезну увагу. І Трамп насамперед говорив про питання політики у Сполучених Штатах, про внутрішню політику, про економіку, але також відвів чимало часу на питання російської війни проти України. Що впадає в очі? Перше, президент США Дональд Трамп вже більше не каже, що він може зупинити війну за 24 години чи за один день. Від нього жодних якихось термінів не пролунало цього разу. Але він сказав, що представники його команди, як він висловився, я сподіваюся, сказав він, вже почали працювати у тому напрямку, у напрямку для припинення страшної, гидкої, як він сказав, війни смішної, на якій гинуть мільйони людей, то, що він на цьому багато зупинявся. Досить несподівано пролунало звинувачення на адресу Саудівської Аравії та інших країн-експортерів нафти у тому, що вони, мовляв, не знизили ціну на нафту і таким чином сприяли тому, що Росія далі може вести війну. Ця заява була ось такою.
And I'm also going to ask Saudi Arabia,
Я також збираюся просити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціну на нафту. Ви повинні знизити її. Чесно кажучи, я дивуюся, що вони не зробили цього до виборів. Те, що вони цього не зробили, не було проявом великої любові. Мене це трохи здивувало.
if the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною припинилася б негайно. Зараз ціна дозволяє війні продовжуватися. Ви повинні знизити ціну на нафту. Ви маєте закінчити цю війну. Їм давно треба було це зробити. До певної міри вони відповідальні за те, що відбувається. Втрачаються мільйони життів. Із падінням цін на нафту я вимагаю негайного зниження процентних ставок. І так само вони повинні падати в усьому світові.
Богдана, говорили на Всесвітньому економічному форумі і про європейську роль у врегулюванні війни в Україні. Про що й саме йшлось? Богдана, повторю питання. Говорили на європейському форумі про європейську роль у врегулюванні війни в Україні. Про що саме йшлось там?
Що європейці дуже уважно стежать за заявами про наміри президента Трампа розмовляти з президентом Путіним. І це звертає про роль України і про роль Європи у цих питаннях. Зокрема, на цьому наголошував сьогодні французький міністр закордонних справ.
And if we get a bad deal,
Якщо ми укладемо погану угоду, це означатиме лише те, що ми побачимо, як президент Росії буде святкувати разом з правителями Північної Кореї, Ірану та Китаю, і ми не можемо на це погодитися. Це було б геополітично великою, великою помилкою. Це не будуть додаткові мільярди, це будуть додаткові трильйони. Бо якщо Україна програє, тоді відновлення стримування НАТО буде знову ж таки, це буде набагато вища ціна, ніж те, що ми зараз розглядаємо – збільшення наших витрат і нарощування промислового виробництва.
Ми щойно чули слова генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який погодився з американським президентом, що Європа має витрачати більше на оборону, і також припустив, що європейці можуть допомагати з купівлею зброї, американської зброї на допомогу Україні. Що стосується все ж таки питання Європи і участі Європи у мирному врегулюванні, я все ж таки хочу, щоб ми послухали слова французького міністра закордонних справ.
Any deal that might be struck would have to be agreed upon by the Ukrainians that have been fighting for 3 years and will have to play the first role in terms of delivering the security guarantees to enforce such a deal.
Будь-яка угода, яка може бути укладена, повинна бути узгоджена з українцями, які 3 роки воюють за свою територіальну цілісність і за нашу безпеку. А тоді на це повинні будуть погодитися європейці, яким доведеться відігравати першочергову роль у забезпеченні гарантій безпеки для виконання такої угоди.
Otherwise, who will do it? Is it NATO? So far, the US administration has not shown to be super open for short-term accession of
Інакше хто це зробить? НАТО? Наразі адміністрація США не виявила великої відкритості до вступу України до НАТО в короткій перспективі, а це означає перехідний період, коли гарантії безпеки потрібно буде надати якимось іншим способом, пов'язаним з НАТО.
Ukraine to NATO, which means that there is a transitory period where security guarantees will need to be provided in some alternative way in connection with NATO. The 200,000 troops that President Zelensky mentioned yesterday here in Davos.
Оті 200 тисяч військових, про які президент Зеленський згадав учора тут, у Давосі, чи це США збирається їх надати?
Is it the US that is going to provide them? Here.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.